Ось таке велике замовлення відправляю моєму клієнту аж у Норвегію. Це набір гель алоє Вера Freedom для суглобів, для зміцнення суглобів, для відновлення хрящової тканини, для відновлення хрящів, міжхрящової ну, рідини, для сполучної тканини, для її зміцнення, щоб не руйнувалася, для м'язів. І також гель алоє Вера разом з капсулами Freedom дають найвищу дію і найвищий результат. У складі марганець, вітамін Д, хондроїтин, глюкозамін, так, вітамін Е як антиоксидант. Це дуже круті капсули. Тут все засвоюється. Заходить саме туди, куди треба. І ваші суглоби будуть відновлюватися. Ось така серія. В акції зараз крем-маска, нічна крем-маска, її змивати не треба, це глибокої дії, тому і називається маска. 2-3 рази на тиждень використовуєте і будете в дзеркалі ранком бачити набагато краще, молодший вигляд свого обличчя. Також концентрат гель алоє вера, який просто від всього на тілі, від подряпин, від алергії, дерматиту, псоріазу, від всяких ожогів, від укусів насекомих. І регенерація на клітинному рівні проходить шкіри, відновлення, освітлення, зміцнення, упругість повишає. Концентрат використовується також від папілом, мастити папіломи щоденно, і вони відпадають. Щоденно по декілька разів на день, якщо від папілом. Спрей-спасатель швидкої допомоги лікує і горло, і носа, і всі шкіряні захворювання, алергії, дерматити, псоріаз. Теж від укусів насікомих гарно працює, від ожогів, від сонячних ожогів. І щоб захистити шкіру або зволожити, дуже гарно працює оцей спрей, величезна бутилка. Він теж 3 дні в акції, поспішайте зробити замовлення. І у подарунок за програмою «Ласкаво просимо в LR» мій партнер получає 3 геля з персиком і зубна гель-паста алоє вера. У подарунок, представляєте? Детальніше розповім в іншому відео. Звертайтесь, німецька якість продуктів LR для вас, для вашої родини. Знижка мінус 28%, по акціях 40-50% знижка, а по розпродажам аж до 70% знижка, бо в цьому році юбілей 40 років компанії LR.